Ця вантажівка повернулась з Франції. Вперед їхала порожньою до України з подарунками від дружнього міста Сен-Жіль-Круа-де-Віль. Раніше іноземці збирали гуманітарну допомогу для країн Африки. Тепер для нас. Понад 8 тонн вантажу – це безцінні для українських лікарень речі. Функціональні ліжка, інвалідні візки, милиці, матраци, медичне обладнання тощо.
40 у нас зараз прийшло функціональних ліжок, і беручи до уваги те, що вже 23 роки, я знаю, ні шпиталі, ні лікарні нічого не отримують, при вартості одного ліжка там 2000 євро, можете собі уявити, яка то допомога для лікарень. І, звичайно, цьому бійцю пораненому буде набагато краще на цьому ліжку себе почувати, чим на таких старих.
Серед вантажів трапляються речі, про які українським пацієнтам і мріяти зась.
Сьогодні вони передали ліфт для підйому інвалідів по сходах. Я ніде не бачив в Україні, де би інвалід на колясці міг приїхати і в якийсь багатоповерховий будинок піднестися по сходах, просто з цілою коляскою. Цей підйомник коштує порядка, по-моєму, 26 тисяч євро.
Віталій Семенюк не медик, проте ця тема йому близька. Гуманітарними проектами як місцевий представник Міжнародного центру впровадження програм ЮНЕСКО займається вже 4 роки. За цей час, каже, доправили понад 800 функціональних ліжок, 1500 інвалідних візків, не кажучи вже про інше медичне обладнання.
В рік 80 тонн вантажу ми доставляємо в Україну.
Про допомогу просять різні області. Цей вантаж в основному призначений для Львівського військового шпиталю. Проте в ньому вперше є речі для бійців АТО – одяг, миючі засоби. Їх розвантажують у Тернополі. Іноземні благодійники, розповідає чоловік, готові допомагати і надалі. Невдовзі зберуть форму, засоби особистої гігієни та продукти для бійців. Проте знайти транспорт, щоб забрати гуманітарну допомогу з-за кордону, розмитнити вантаж та відвести до місця призначення – завдання української сторони. І хоча вартість перевезення мізерна порівняно з ціною самого вантажу, відмовитись від якого Україна не може, і цих грошей часто бракує. Тому, каже пан Віталій, організація вдячна тим, хто допомагає, і буде рада співпраці зі всіма небайдужими. Адже гроші, які витрачають на допомогу бійцям тут, могли б забезпечити довіз ще не одного такого вантажу з-за кордону. Звертатись можна в офіс, який знаходиться в Палаці культури «Березіль».